Шагом. Нет. Нет. Шагом. Дівчат ведемо на розминку. Рось вже запустила, декон що робить, витворяє. Рося, красуня, Снежа. А, свобода. Да, від Сільва трохи гойсає. Сільва, тебе можна було не пускати. Перемога. Красуня, перемога. Шакті. Бела. Погнала весь табун. Злата. Ну що, гойцаєте? Ну да, скажіть, можна погойцять. Перемога, красуня. Бела. Бела, нет. Туди йти не можна. Отут гойцяйте. Отут бігайте. Навіть Сільву трохи підриває. Ви ж зрозуміли, їх ніхто не ганяє. Вони просто самі в це гойцають. У нас сьогодні трошки роботи, так треба також, щоб вели себе адекватно. Бела, я вже бачу, як ти ведеш себе адекватно. Це просто вони ганяють із-за того, що зібралися разом. <laughs> І тепер самі по собі ганяють. Бела! Це треба спостерігати за Белою, щоб вона шкоду не робила.
Щоб розгойсилась порознь від дівчат. Дівчата! Куди? Куди, куди, куди? О, Бела з однієї сторони, дівчата з іншої. Дві наші старушенці і Сільва і Злата не дуже хочуть бігати. Оце молодняк. То треба, щоб трохи пара зійшла. А то аж он хвости дибки. Сільва також захотіла трошки побігати. Злата не хоче. Злата береже сили. Бела вчора працювала з дітьми, шкільну екскурсію. А сьогодні він знов гойцає. Яке сьогодні гарне небо. Передавали дощ до дванадцятої, а у нас дощу немає. Така краса. О, і Злата вирішила трошки погойцять. Со, Злата, красуня наша, Злата мама Бели. Вона також такий самий падорвальд. Ну, щось вона сьогодні не хоче бігати. Зато Сільва гойсає. Сільва! Красуня, двадцять вісім років. Сільва. <laughs> А хто скаже, скажи, що мені двадцять вісім. Молодиця. А от Сільва мама Сніжки, цієї сіренької нашої кобилки. Злата строїть перемогу, бо це її внуча. Все, набігались? Чи ще? Не набігались.
Що, Бела? Все, набігалась? Винюхають смаколики. Да, Сільва? Красуня. Снежа, рись. Давай, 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 давай. Щоб потім куропатки на полі страшними не казались. Давай, Снежа.
А, я така, ладно.
Направо. На доріжку виїхали і по доріжці поїхали.
А ти за це що чаї на траву козє молоко. Ну, типу, от натуральне.
М.
А не в сільпо.